Доброго вечора, друзі! Ось і настав час зробити наші смачні, оригінальні, дуже гарні біляші. Тому починаємо готувати. Для тіста нам потрібно такі інгредієнти: борошно, вода, олія, дріжджі, сіль, цукор за смаком. І для начиночки нам треба або свинина, або яловичина, цибуля, перець чорний, сіль, олія рослинна рафінована. Тож почнемо. Спочатку ми на м'ясорубці м'яско все пропускаємо через м'ясорубку і цибулю. Три невеличкі цибулі достатньо, у мене було три. Це якраз на п'ятсот грам е, м'яска якраз буде достатньо і буде відчуватися хороша цибуля. Ну і за друзів наших менших також не забуваємо. Тож, гарно все перемололи наш фарш з цибулею і можемо вже готуватися до приправ. Трішки солимо цей фаршик, трішки будемо його перчити, може бути у вас обична сіль або гімалайська. Перець може бути мелений дуже або погрубіє, ко як любить, в принципі. Все це гарно перемішуємо і накриваємо, <clears throat> і відставляємо, нехай стоїть, чекає своєї черги. Ну, тут ми ще продовжуємо мішати, мішаємо гарно, щоб пустило трішки сок. Сам фарш, щоб був гарний, сочний і трішечки з водою. Ось, починаємо ще трішки досолювати, доперчувати по смаку, тому що я дуже люблю, коли перчене і все з остротою. Далі починаємо муку, далі вже з тістом працюємо. п'ятсот грам муки відсіюємо гарно, потім солимо це все, потім трішки олії, все як по рецепту. І далі беремо теплу водичку чотириста грам, туди одну столову ложку цукру, далі дріжджі, у мене вони не сухі такі, і заливаємо, чекаємо три хвилини і потім взбиваємо ці дріжджі до однорідної маси. Важливо, щоб все, всі дріжджі були взбиті і перемішані, і можемо вливати вже в нашу муку. Вилили в муку це все і можемо починати вже працювати з тістомістом. Я працюю практично завжди з тістомістом, тому що руками я не дуже це все люблю робити. Якщо ви любите, можна і руками. Хто любить працювати, бабратися з тістом, може бути. Я не дуже люблю. Тому почекаю, коли зробиться тістоміс саме роботу. В цей момент можна подумати, порелаксувати, як би було добре купити готові біляші. Ну ні, ми робимо це смачне своє своїми руками. Це все, коли вже все готово. Знімаємо це все з вертеля з... і Трішки беремо, трішки мяцкаємо, трішки складуємо його до кучки і ставимо в мису. Так, щоб у два-три рази тісто наше виросло. Це може бути різні хвилини, у кого як. У мене було сорок хвилин. Далі винімаємо тісто з тарілочки, воно вже трішки виросло. І трішки обмакуємо тепер в муці гарно, щоб було воно гарно в муці пропитано, обмакано. Як на мене, я завжди працюю з тістом, щоб воно було в мене в руках чим побільше. Я його мяцкаю, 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 можу його навіть інколи побити, це ж не таке, що на чебуреки треба ніжне. А на біляш я його так гарно-гарно роблю, все з ним ще колочуся. І далі обволакую це все олією, ціле тісто, і знову ставлю в мисочку, щоб воно ще все постояло трішки. Стояло в олії воно в мене небагато, двадцять п'ять хвилин. І потім вже берете і ділите на дев'ять. У мене вийшло дев'ять таких кружечків на біляші. Розділяєте їх і починаєте вже формувати начинку. Може, хтось вже робив біляші по своєму рецепту, ви маєте знати. Гарно треба розтерти, розкрити це тісто і починати вставляти туди, накладувати фарш. Дуже гарно, сочний наш. Лишнє забираємо, щоб не було це вже великі такі прям, прям щоб це було не перебор. Тому що чого багато, то не здорово. І починаємо скручувати по, можете по моїй технології, можете по своїй технології, як вам всім буде завгодно. І раз, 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 поїхали, поїхали, побили, мукою присипали, і в бік. І починаємо другу. І раз, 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 раз. І так працюємо, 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 ніби ми на якомусь заводі по виробленні біляшів. У мене з п'ятсот грам муки вийшло дев'ять біляшів. Не знаю, скільки у вас вийде. Ну добре, наливаємо олію далі. Включаємо плиту, щоб нагрівалася наша олія гарно до кипіння. І дивитесь, щоб не кипіла дуже, щоб не перегоріла ваша олія, тому що самі чи, чи ці, самі, самі біляші будуть перегорітими. Треба так слідкувати за вогнем. І коли вже бачимо, наша олія готова, починаємо сам процес опускання біляша в середину і печемо. І все, і вуаля, смачного всім! Ви подивіться тільки, які вийшли смачні біляші. Всім смачного, всім гарного дня!